Братва, всім привіт! Це нова серія на каналі. І сьогодні у нас таке відео про мою C5 аудюшку. Звісно, хотілося б зняти більш веселіше відео, але сьогодні, на жаль, трошки плачевне відео для мене. Аудюшка стуканув двигун. Я прям тепер летів, їхав по цій трасі, пропала тяга. Скорше всього, що три циліндра відмовили. І все. Ззаду трошки димок з'явився. І капець. Двигун почав стукати. Злегка. Зняв кришку, реміння на місці, ось цей насосний ремінь на місці, той ремінь на місці. Недавно робив паливну апаратуру вже. В мене є підозра на зламані розпредвали. Не знаю, наскільки це правдиво, але я думаю, що зламало розпредвали ось в цій голові. Тому що таке враження, так як будь-то вона не працює. А іменно в цих Audi це прям хвороба, розпредвали. Тож зараз я зателефонував до Ілюші, і зараз підлетить Ілюха на своїй аудюшці, будемо її тягнути. Не дуже весело, ну ладно, що робити, будемо ремонтувати.
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in to shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence, a drive and some wit. I ain't no minute man. Good things take time when I'm in it, man. Give me some time and I'm with it, fam. Now I'm gone too far from the beginning, man. I can teach you, but you gotta listen. I got lessons on lessons to give them. Think the masters from hoping and wishing and thinking and driven and cutting the ribbons. And they know they don't want it more than me. I work hard, they call it a disease. I work hard so I can go be free.
Може, ти на ручникові поїхав?
Да, на ручнику.
А ти Настя питає, може, ти на ручникові поїхав?
Було таке раз. На ручникові проїхали, все, блядь, гореним чути.
Яким гореним? Мотор стучить.
А типа заводиться?
Да, тип.
А що можете Підпхати щось?
Відкрий капот. Да, конечно, підпхати. Другий мотор може підпхати.
Пізде.
Пройшло декілька днів, в мене руки в мазуті, в аудюсі морда знята, Ауді наполовину розібрана. У мене була підозра на розпредвали. Но ні, розпредвали цілі. Ходіть сюди, ще вам покажу. Заміряли компресію, он компресометр там от дизельний, тут капець, коротше, розвели срач. Дизельний компресометр взяли, заміряли компресію, тому що тут був шум в цій голові. Цей циліндр 0. Просто 0. Далі я взяв ендоскоп, зняв форсунку, дивимося сюди.
Дивимося, дивимося. А поршень покоцаний. Вон там куски металу, прям видно. Вот. Коротше, компресія 0, поршень покоцаний, то знімаємо голову. Погнали.
Ауді це машина. Це машина, блядь.
Ми вже розібрали Audi, зняли головку.
Це машина, блядь.
І тут такий прикол. Поршень побитий. Дуже-дуже жорстко. Прям капецик. Порівняй. От. Блядь. От це нормальний, адекватний поршень. От. І тут теж він.
Угу.
Оце цей побитий, що компресії не було. І ви нас спитаєте. Сюди, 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 сюди. Діно! І ви нас спитаєте, від чого це його так побило. Пішли до головки. От це головка, це цей циліндр, яким побило. І ми бачимо відсутність кусочка клапана. Тупо кусочок клапана відпав, і воно зробило це. Тут, в принципі, порядок в інших. Зараз беремо цю головку і веземо до майстра, нехай каже, чи вона підлягає ремонту, чи ні. Може бути такий прикол, що її ніхто не зробить. Типа там реально, в принципі, її зробити, але чи рентабельно? Тому що там побило трошки сідло, забило ті клапана. 4 клапана точно під заміну, я думаю. Так що там ще підварювати її треба. Ох, так що побачимо, веземо до майстра. На рахунок поршня теж поршень треба міняти. Чи шукати беушний на розбірці, чи як. Я навіть чесно не знаю, буду думати. Тому що той поршень так лишати — це взагалі не варіант. Обідно. Обідно. Я навіть не знаю, як це так. Типу, у мене перший раз взагалі таке за мою практику. Тупо кусок клапану відпало і побило все. А мотор файно їхав. 2,5 файно їде. Але файно взуває. Пройшло декілька днів уже. Я купив іншу головку, дав її в ремонт, так як майстрові, що він глянув до неї. Дав стару головку, щоб з неї перекласти розпредвали.
Так, ось ця головка, вона вже готова повністю. Я вже переклав випускний колектор, розпредвали від старої головки, вони в хорошому стані. Голова повністю вже зібрана, готова до установки. Тут ми замінили один поршень, тому що той поршень був покоцаний. Цей поршень ми замінили і його підігнали під грами ось цього поршня. Тобто вага у них однакова, все має бути супер. По розмірах він ідеально сюди встав, все чітко прям. Змастили циліндри маслом. Піддон вже зібраний також. Тут вже все зібрано. І зараз будемо установлювати голову. Це вже наступний день. Точніше, 2 дні пройшло. Тому що мали ми класти головку. Але була така проблема, що купили не ту прокладку. Тобто, ну, трошки не така була прокладка, але зараз взяли іншу. Тільки що Рома привіз іншу прокладочку. Ось цей Рома. Головку я вже накинув. І один раз вже перетягнув 40 ньютон болти. І зараз далі будемо тягнути. Ось інструкція наша. Раз 40, другий раз 60, далі два рази по 90 до ворот. В принципі, схема стандартна, навхрест. Так що, от Ромова камера. Рома знімати буде. Коротше, приїхав Ілюха. Може, ви його знаєте, не знаєте.
Ні, мене не знаю.
Да.
Ні, він є у наших відео.
Да. І будемо зараз йому міняти прокладку.
Між рулем і сідушкою.
Да. Ні, у нього троє Жигуль, зараз подивимось теж. Хлопці, ми, коротше, протягнули головку. Один раз 90 градусів до ворот зробили.
Давай! Давай.
І поки вона там сідається, щоб її ще раз протягнути.
Блядь.
Тут жулер, блядь.
Жигуля розбираємо по запчастинах.
За 2 минути стекло сняв.
Я ж кажу.
А вот покласти, блядь, за 2 минути хуй вийде.
Ну да.
Да,
Просто Рома вирішив, що йому жарко, хоче кондиціонера. Вирішив зняти стекло. Ні, якщо чесно, просто тут готове затоніроване скло.
Та воно та легко притоніровано, що ти.
Прям ідеал. Професіонал тонірував.
Ром, хто це так тонірован?
Я.
Хуйов.
Ну, пленка хуйова, я феном грів даже, блядь.
Бля, ні, це пиздец, <laughs> чесно. Реально, це, блядь, ну це вообще.
І, кстати, сітро якраз запиваємо.
А це ваше? Оце що ти понімав? Це во через ніч.
Жарко капець.
Це во через ніч. Посиділо у хаті, посиділо і вискочило.
Ну.
Не, бо, блядь, це пиздец.
Коротше, двигун ми зібрали. Двигун працює, двигун вже від'їхав не один місяць. Ось, зараз ми його запустимо. Ось. Так працює машинка. Прекрасно, рівно, все супер. Ну, а на цім поки що все. Далі буде цікавіше.